Привіт, мої майбутні клієнти і веб UX UI дизайнери. Як зрозуміти клієнту, що веб UX UI дизайнер спроєктував якісний дизайн веб-сайту? По-перше, це коли веб UX UI дизайнер спроєктував усі потрібні сторінки, підсторінки та функціонал веб-сайту, виходячи з раніше узгодженого технічного завдання. По-друге, це коли веб UX UI дизайнер спроєктував UI-kit як таку міні-дизайн-систему під усі адаптивні версії веб-сайту. По-третє, це коли веб UX UI дизайнер зробив презентацію цього всього клієнту і якісно аргументував свої дизайн рішення, дії, гіпотези тощо. По-четверте, це коли веб UX UI дизайнер якісно підготував Figma файл до передачі в розробку програмісту. Та по п'яте, це коли веб UX UI дизайнер спроєктував дизайн веб-сайту по комплексному процесу проєктування з усіма введеннями в проект, передпроектними дослідженнями, спроєктованими вайрфреймами, спроєктованими адаптивними версіями і безпосередньо якісно спроєктованим кінцевим дизайном веб-сайту тощо. Плюсом, коли клієнт сам дивиться на дизайн веб-сайту і розуміє, що він буде якісно вирішувати його проблематики, цілі, задачі тощо, які вирішував веб UX UI дизайнер. Та наостанок, це коли веб-сайт безпосередньо кінцево зверстаний програмістом, і дизайн веб-сайту якісно вирішує усі проблематики, цілі, задачі клієнта. Та це все я можу гарантувати вам, як веб UX UI дизайнер, якщо ви замовите мою послугу по проєктуванню дизайну веб-сайту. А щоб замовити проєктування дизайну веб-сайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну веб-сайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.